Всім привіт! Це канал про трейдинг без зайвих ускладнень. Тут ми аналізуємо ринок, розбираємо стратегії і вчимося бачити можливість там, де інші бачать хаос. Якщо ти хочеш зрозуміти, як працює ринок і як на ньому заробляти, залишайся, буде цікаво. Сьогодні я для тебе підготовив краткий обзор монети біткоін, узнаємо наші ключові уровні і що нам ожидати в ближайші дні від біткоїна, піде він в лонг или в шорт. Також я хочу тобі порекомендувати, подивись моє прошле відео про аналіз графіка біткоін. Зараз спливе подсказка в правому верхньому углу. В прошлом відео я розказував, чого я буду ожидати біткоін движення в лонг. Як ти бачиш, наше оце лонгове движення, да, ось вище нашого уровня пішло. В прошлом відео я розказав всі предпосилки, чого я ожидаю от цього лонгового движення. Як ти бачиш, ціна сходила. Подивись, те відео корисне, якщо тобі цікава якась там механіка движення ціни. І так, це ми зрозуміли. Давай же ж тепер узнаємо, що нам ожидати тепер від біткоїна. В першу чергу в нас так і остається наш ключовий уровень, це 113 318 доларів, може бути 300 доларів, да, округлить, неважно, но уровень остається уровнем. Чого для нас цей уровень є критичний і є важний? В першу чергу того, що ціна його бачить. Як ти бачиш, уровень був сформірований ось отут раз. Ми бачимо це движення, підход, накоплення і знову підход. Тут, дивися, що в нас відбулося отут. Якщо ми подивимось, то це в нас імпульсне движення. Це нам каже то, що ціна бачила той уровень і зробила імпульс. Ось наш імпульс пішов. Що ж нам ожидати тепер? В першу чергу нам треба ожидати дуже простих вещей. Чого именно простих вещей? Бо оцей наш уровень був поддержкою, тепер він сопротивлением, він був сопротивлением, а тепер він буде поддержкою для нас. І це значить, що цей уровень для нас стає вже зеркальний. Зеркальний. І як ми торгуємо зеркальні уровні? Зеркальні уровні торгуються дуже просто. В першу чергу уровень должен бути правильний, його треба виставляти в правильні міста, де ціна бачить. Друге. Зеркальний уровень в своїй масі, да, торгується в лонг, а не в шорт. Я буду тут чекати движення до нашого ключового уровня. Звідси ціна може зробити ложный пробой, зайти трохи ниже, проторгуватися, зайти вище, тут проторгуватися і піти в лонг. Для того, щоб лонгувати від нашого ключового уровня, нам треба на младшому таймфреймі, починає з 4 часовичка або часовичка, знайти предпосылки того, що ціна вже не буде двигатися вниз. Коли ціна заходить, дивись, в цю зону, нижню зону, ось сюди, нам треба підтвердження того, що ціна із цієї зони не піде ниже, отак от не зробить. Коли в нас буде підтвердження, що ціна не йде вниз, а йде вверх, от тоді можна буде заходити далі в лонг до 123 300 доларів. Такий в мене обзор по монетці біткоін. Дякую тобі, що ти подивився це відео. Якщо в тебе є якісь питання, пиши в коментарі. Ми будемо розбирати ці питання разом. Всім пока-пока.